Квіти як антитеза війні. Напередодні річниці початку повномасштабного вторгнення російських загарбників у Полтаві відкрилася виставка живопису «Передчуття весни». В експозиції картини двох полтавських художників-науковців. Це кандидат біологічних наук Леонід Колесніков та доктор наук з держуправління Микола Лахижа. Художники об'єдналися, аби подарувати глядачам весняне натхнення, незважаючи на ще зимову погоду. В експозиції калейдоскоп квітів – це півонії, лілеї, іриси, жоржини та гладіолуси із власної дачі, а також пейзажі, на які надихнули авторів мальовничі куточки рідної Полтавщини. Виставка діятиме до тринадцятого березня у відділі мистецтв Полтавської обласної бібліотеки імені Котляревського.
Выставка называется «Предчувствие весны». Хотелось бы вложить в это название э, те надежды, которые мы связываем э, с приходом весны. Мы ожидаем, все будет э, хорошо, все повернется к лучшему. И все те э, черные страницы э, нашей истории, которые последние месяцы мы перелистываем одну за другой, пройдут, и наступит весна.
Займаюсь живописом давно, уже десь роки п'ятдесят. Виставка за назвою «Весняна» і за настроями. Хотілося б, щоб це була весна, щоб швидше була перемога, щоб ми відчули цей смак весни.